У передчутті свята вже цими вихідними столиця відзначатиме День Києва. Цьогоріч центральною частиною гулянь стане новий мистецький фестиваль під назвою «Свято вільних людей». Святкування проходитимуть на пагорбах в історичному серці української столиці. Розлогіше розкаже Любов Кукла.
У День Києва городян кличуть на концерти, виставки та ярмарки. Свято чекатиме на жителів столиці буквально на кожному кроці – в центрі міста і на кількох локаціях лівого берега.
Нам дуже хотілося зробити лівий берег, все лівобережжя нашого міста так само привабливим, мистецьким, затишним і яскравим. Тому вперше буде запропоновано захід, який відбудеться цього року на День Києва у парку Кіото. І так само дуже цікавою родзинкою цього заходу буде його еко-складова.
Основне святкування Дня Києва почнеться 28 травня о 10:00 на святі вільних людей. Захід об'єднає 5 різних локацій з виступами понад 40 артистів. Головна сцена розміститься на Софіївській площі, на Михайлівській функціонуватиме сцена пам'яті, а на Пейзажній алеї – літературна.
Для нас дуже важливо, щоб усі кияни змогли знайти для себе цікавий захід, чи то спортивний, чи то культурно-мистецький, чи то який вони можуть провести в родинному колі, на свіжому повітрі, чи то у більш такій камерній обстановці.
На Контрактовій площі в центрі студентського життя столиці виступатимуть молоді київські виконавці сучасної української музики. Та хоч фестиваль і буде надмузичним, організатори не забули і про інші види прекрасного.
Те, що буде вперше відкрите на пейзажній алеї нова скульптура Аліси, яка буде в нашій частині, де пан Скритуцький, відомий скульптор, який вже зробив ряд скульптур на пейзажній алеї, так само буде запропонована нова скульптура самої Аліси. Це буде відкриття у суботу.
Звісно ж, не обійдеться без традиційного пробігу під каштанами та велогонки. Загалом організатори обіцяють більше 35 різноманітних заходів та закликають не забувати, що свято вільних людей відбудеться в першу чергу завдяки українським хлопцям, які виборюють для нас свободу і волю на сході країни.
Разом ми створили оце гасло «Свято вільних людей». Я думаю, що Київ, він заслуговує ну, якби таке назву вільного міста, тому що не тільки оці роки, а й багато-багато років, віків до того люди виборювали свободу цього міста.
Протягом дводенного фестивалю на Софіївській та Контрактовій площах працюватимуть фудкорти з гостинцями від організаторів, а також дитячі ігрові зони для найменших гостей. Свято організатори обіцяють надфеєричне, тож запрошують усіх охочих приходити. Обіцяють, не пожалкуєте. Любов Кукла, Дмитро Міхель, телеканал «Київ».